Всім доброго дня. У нас сьогодні 29 травня. Думали сидіти вдома до першого числа місяця, до наступного, нічого не робити. Але у нас пребур'ян по соняшнику. Євролайтінг вже побризкали. 25 травня вже сохне. Тобто там вже більш-менш спокійна душа. Але далі поїхали всюди подивилися по оранці, по глибокорихленню, по дисковці, всюди престрашне. Себе завжди страхуємо, сіємо гранстаровську, тому зараз виїжджаємо. Не будемо чекати ці 2 дня і бризкаємо. Будемо лупити, лупити і лупити. Зараз тракторець вже їде. Зараз покажу у нас якраз на тому полі, де експеримент соняшник півполя зораного і півполя з глибокорихлення. Оранка поки що таке як краще, менше бур'янів, але по глибокорихленню таке як соняшник більш краще розвивається. Отак виглядає межа оранка глибокорихлення. Прям дуже відрізняється по глибокорихленню. Окрім решток, ще дуже багато бур'янів. Страшне. У нас в тому році не було стока. А так, соняшник гарно розвивається. Поки що вологи у нас багато, вистачає всього. Хвороб ніяких поки не показує. Але треба контролювати, тому що у нас вже по некоторым местам этот. Но глибокорихлення вже сіли в один день. Тобто ви ж бачите, рядки переходять. Все. По глибокорихленню соняшник краще розвивається, чим по оранці. Як на мене. Так це точно. Звісно, саме класно це вже коли покаже комбайн бункер. Це да. Але якби не ці бур'яни, однозначно глибокорихлення вигравало б у оранки. Виливаємо 150 літрів води на гектар та 50 грам Гранстару. Зараз покажу, в цьому році трохи купили іншої фірми, вирішили спробувати. Хоча по оранці також такі коври поперли. Амброзія страшна. Це зрозуміло, все одно будуть бур'яни, коли так заливає, що Тобто, якби так, кірка страшна, але ось трохи зриваєш і все, і вже мокра земля. Там далі аж пластилин. Ужас. Вологи багато. В цьому році, мабуть, і будемо по міжрядну прополку теж робити. Прям все. Користуємося в цьому році від Івафро, ой, Іф Агро Грейнурон і прилипач. Їхній же це я у Іридона придбали в цьому році. Вирішили спробувати. Ціна більш-менш була приємна. Сипемо 50 грамів Грейнурона, Грейнурон, йо-моє, та 100 мл прилипача на 100 літрів води. Так, покриття.
А, це воно виходить, це поки
Покрива дуже гарненько все. Середня капля форсунки.
Охуєнно, да? Охуєнно.
Так, що ще цікавого? Хочу показати, кстати, наші бугри. Це у нас такі схили круті. Хоча Харківська область. На полі Євролайтингу, де ми 4 дні назад внесли Євролайтинг Плюс з нормою 1,8 літра євролайтингу на гектар з виливою води 150 літрів на гектар. Вже працює потроху. Такі у нас кусти позалишалися. Видно полоси за комбайном. Але четвертий день. І соняшник вже все, вже почав жовтіти. Даже з такою маленькою нормою. О, вже відрізняються рядки, дуже гарно просматрюються. Так як глянути, то взагалі у нас балка, то сюди вічно змиває все. Так що десь ще дня 3-4 і оцього падалішнього соняшника нічого не залишиться. Також все, що було амброзію, воно ж мало добряче. Будемо десь, мабуть, недільки дві, як соняшник підніметься, ще виїжджати і на швидкості робити міжрядну культивацію. Треба це буде робити.
Заодно вирішив приїхатися подивитися ще по рихленню, де у нас було окремі поля, це чисте рихлення, але тут, блін, картина дуже не подобається. Треба срочно приїжджати і все бризкати. Так, а щось. Сусід орав в тому році, чи дискував, по-моєму, просто дисковка. А у нас рихлення. Такі ось справи. Зарихлення заростає страшне. Може, що це перший рік так, що вологи багато, але соняшник ще маленький. Ну як, уже і не маленький, звісно. Але треба срочно виїжджати, доїжджати, бризкати теж. Так що сьогодні закінчуємо ті поля і приїжджаємо завтра сюди. Так, а новини, блін, все лучше і лучше. А тут треба ще, помимо того, що гербіцидом бризкати, горох треба інсектицид вносити. Починає зацвітати горох. Ще деньок почекає, звісно, це тут ще не цвіте, цвіте мало. Але треба вносити також. Горох піднявся. Горох десь сантиметрів та 30 уже. Ну це ще він не остановиться. Конечно, вологи багато навіть по гороху, де нема этого амброзія лупина. Можливо, прийдеться в цьому році горох делать десикацію. Так, да, в принципі, масово. Він зараз 2 дня буде весь цвісти. Надо срочно заканчивать з соняшником, з гербіцидами. Переміщатися на горох. Так, ще цікавий момент, що дуже багато пропусків. Тобто, якщо ми висівали там ті 70 тисяч на гектар, ми ось рилися, дивилися. Соняшник там, внизу, ну, в землі, але він просто тупо не вирос. Тому і енергія, бачите, все в один срок посіяно, а запізненням вилазить, повилазив. Ось, як будто тільки-тільки лізе. Це скільки часу пройшло, йому так погано. Тому що з самими семенами дуже біда все в цьому році. І вони не зря дилери казали, що, ну, уточнювали, що типу всхожість всього 86%, типу, що воно по ГОСам проходить, але не то. Ось теж. Він, блядь, лізе, лізе, ну йому так тяжко. Або посипали якусь херню. Короче, з тих 70 тисяч, що ми насіяли, мабуть, десь залишиться 65. Мягко оприскувач провалюється. Але тумани, їздимо 14 км на годину.
Хотів вставити відео, це старі сідушки з Ландіні. Вже темно, правда, але. І ми поміняли їх на отакі. Це самі дешеві звичайні сидіння. Але ми їх трохи доробили. Вже, правда, і це треба доробляти, але за звичайний механізм воно стало на кріплення у нас на пластину з Ландіні. Вони йшли з двома пружинами. Ми додали ще дві. Виходить 4 пружини. Виходить гарне сидіння. Ще пружину вставимо ось. Получається, сюди зробили вставки ось. Вставимо ще сюди пружини. І буде вогонь. Так, все розібрано. Знімається ця пластина і встановлюється крісло. Але, правда, в малих Ландіні дуже-дуже погана рідна сідушка. Вони дуже невдобнячі. Вони на 500 мотогодинах вже починають ламати мозг.
Ні, ти не поняв.
Та я понял, я проверяю просто.
Воно не, блядь, не високо буде у нас.
Переробляємо сидіння на Ландіні. Так, хлопці, що хотів ще сказати. Я зараз так зніму, трохи покажу, щоб не мучитися. Дивіться, кожен може бути сам собі агрономом, не треба багато там. Є безкоштовна приложуха, безкоштовна від Байера. Що тут цікавого? Тут є всі, ну, засоби захисту рослин, там, короче, повністю все. Воно оновлюється, воно безкоштовне. Можна просто вибрати по культурі, там, насіння, шкідники, захист. Вибираємо культуру і по культурі все, що нам треба. Допустим. Ну, давайте, так що там. Всі культур дуже багато. Тобто це не тільки для ферм, ті, хто вирощує там, это, тут всі повністю, і для сада, і для от, соняшника. Воно показує бур'яни, хвороби і шкідники, які треба. Є, можна язик вибрати, який тобі треба. Повністю всі бур'яни, які є, як з ними боротися там. Допустим, нажимаєш амброзія, повністю опис під нього, які треба препарати вносити, гербіциди. Бачите, зразу в кінці гербіциди, клац. Є всі эти. Ну, це по Байеру, але ти ж можеш їх відкрити і потім почитати вже, що тобі треба.
Так само назад нажимаємо хвороби. І повністю є всі хвороби, як вони виглядають, що воно там, як з ним було боротися, там, допустимо, ось так само, альстеріоз, то що зараз більш розпространене, часто буває. Фунгіциди, протруйники. Відкриваєш, і в тебе є фунгіциди, які в них є. Чим це. Так само можна комахи. І погнав, яким там засоби. Ой, трошки. Тобто, то, що їх є. Але ти ж його відкриваєш, і тут написана діюча речовина. Ти можеш підібрати любої другої фірми, яка тобі вдобна. Але саме головне, що в тебе є, що тебе показує ті хвороби, які ти можеш полазити, подивитися, щоб ну, повністю. Поэтому дуже рекомендую. За нього платити не треба. Воно безкоштовне. Круто, користуйтеся. Мабуть, все на сьогодні заканчуємо. Ну, останнє поле зараз. Виїхали десь з обіду. Але форсунки ж поміняли, зараз швидше їздимо. Гектари йдуть добре, тому, в принципі, встигаємо. Зараз це закінчуємо. Ну, пішов трактор на останній прохід. І будемо шабашити. Завтра з утра і поїдемо. Трохи тормознулися б раніше, почали сьогодні, але у нас дощ стояв якраз зранку і до обіду, а його тупо не було. Тому, коротше, блін, можна було бризкати цілий день сьогодні, за сьогодні влупили багато. А так, ну і теж з обіду 70 гектарів зробили. Тому бажаю всім мирного неба над головами, гарних врожаїв. Слава Україні! До побачення!